Давним-давно, коли не було лампочок, розеток і вимикачів, ніч приходила, наче велетенська чорна ковдра. Вона обіймала міста, села, будинки і стежки, і все навколо ставало непроглядно темним. У такі години єдиною розрадою було полум'я. Його розпалювали у камінах, у гасових ліхтарях, у воскових свічках. Вогонь потріскував, кидав дивні тіні на стіни, чадів і часом лякав більше, ніж темрява. Бувало, сидить дідусь із газетою біля свічки, а вітер з вікна хап і погасив полум'я. Або мама варить вечерю на плиті, а вогонь раптом димить так, що хоч протягаз вдягай. А найгірше, коли полум'я зненацька здіймалося вгору і підпалювала татові вуса. «Йой!» – вигукував він. «От вже це світло!» У ті часи ніч була господаркою, яка диктувала свої правила. Коли заходило сонце, всі засинали. Не було фільмів, не було вечірніх казок, не було читання під ковдрою, були лише тіні, скрип підлоги і тиша, яка могла налякати навіть найсміливішого собаку. Люди звикли жити у темряві, але одного хлопчика це не влаштувало. Його звали Томас Едісоні. Щоразу, коли надходив вечір і зорі поволі прокидалися на небі, Томас запитував у мами: «А чому ми боїмося ночі?»
Бо в темряві все здається страшнішим, синочку.
Відповідала вона, запалюючи свічку. Та хлопець не погоджувався. Він виходив на двір, дивився на небо і шепотів. Там у хмарах живе блискавка. Вона сильна, вона яскрава, вона не боїться ночі. Якби вона захотіла, освітила б увесь світ. І тоді він замовкав і мріяв. А що, як я зможу її приручити? Так почалась історія хлопчика, який вирішив подружитися з самим світлом. Коли починалась гроза, усі ховались по домівках, зачиняли вікна, засували штори і накривались ковдрами. Але тільки не Томас Едісоні. Він навпаки вибігав на двір просто під грім і дощ, із великою скляною банкою в руках. Обличчя в нього сяяло рішучістю, а очі блищали так, ніби вже вловили трохи блискавки. «Блискавко!» – гукав він просто в небо. «Я знаю, ти не зла. Я не боюсь тебе. Дай мені трохи світла».
Гуркіт, світло, бух. Небо розривалося яскравим сяйвом, а дощ перетворювався на водоспад. Але Томас не відступав. Він бігав по подвір'ю, виставляв банку під спалахи, наче рибалка, який мріє зловити золоту рибку, тільки ця була з електричних іскор. «Ну ж, бо я знаю, ти мене чуєш!» – вигукував він. «Ти жива! Я бачив, як ти стрибаєш з хмари на хмару. Я чув, як ти співаєш під час грози. Дозволь мені показати людям, яка ти насправді». Іноді здавалося, що блискавка дійсно відповідає, що вона на мить затримує свій спалах, коли хлопчик усміхається, що вона ніби роздумує: «Хм, а цей малий не такий, як інші». Але потім грім, і злива знову зганяла його з подвір'я. Люди дивились на нього і хитали головами. Та він, мабуть, ненормальний. У грозу з банкою на блискавку. Хто ж таке бачив? А Томас лише зітхав і шепотів банці. Не цього разу, так? Але я не здамся. Я вірю, що ти добра. Просто тебе ще ніхто не навчив бути з нами. Минали роки, і хоча банку з блискавкою Томас так і не наповнив, він усе частіше сидів у кутку, щось креслив, паяв, скручував, ламав, а потім знову складав. Він вірив. Світло не дике. Просто воно шукає когось, хто заговорить із ним правильно. І я обов'язково навчусь. Минуло багато років. Хлопчик Томас Едісоні виріс, але замість того, щоб стати бухгалтером, торговцем або виробником капелюхів, як його просила тітка Грета, він залишився вірним своїй дитячій мрії – потоваришувати зі світлом. А де ж він це робив? У своїй дивакуватій лабораторії, що розташувалась прямо на горищі. Це горище не було сховищем валіз і мішків з картоплею, ні. Воно було справжнім королівством винахідника. Скрізь стояли катушки з дротами, банки з мітками, гроза третього липня, або краплі бурі, особливо шипучі, обгорілі колби, схожі на лампочки, мотки дроту, які плутались, як змії після кави. На стінах висіли креслення, розрахунки, а ще дитячий малюнок блискавки з усмішкою. Цей малюнок Томас намалював ще тоді, коли бігав із банкою під зливою. Він тримав його на видному місці, щоб не забувати, до чого все це. «Як ти думаєш, банко, сьогодні вийде?» – запитував він свою пошарпану банку, що стояла на полиці. Банка мовчала, трохи запітніла, але Томас ніби чув її уявну відповідь. «А спробуй ще раз». Він пробував один експеримент за іншим.
Одні лампи вибухали, інші диміли, деякі плавились, а одна просто пахла рибою, хоча ніхто й не розумів чому. Сусіди постійно чули пуф, шш і ой, а ще відчували легкий запах підсмаженого дроту. «Та ти божевільний!» – вигукував пекар знизу, коли з лампи знову вилетіла іскра. «Це частина процесу», – відповідав Томас і записував у свій зошит. Спроба номер сто вісімдесят три не працює, але філамент красиво горів дві-три секунди. Найцікавіше було інше, він не злився. Ніщо не могло зламати його віру. Він не казав, це неможливо. Він казав, я не помилився. Я просто знайшов ще один спосіб. Як це не працює? І кожен такий спосіб наближав його до єдиного, правильного. Бо в серці Томаса жила вперта надія, що світло живе, добре і чекає на свою домівку. То була ніч, коли вітер співав, наче цілий оркестр фурій. Вікна дзвеніли, димарі стогнали, а хмари танцювали дикий вальс над дахами. Здавалося, що сама гроза вийшла на сцену гриміти, блискати і зливати воду на все живе. Але в лабораторії Томаса було тихо. Він стояв у центрі кімнати, його очі світились сильніше, ніж ті лампи, які він колись намагався запалити. Настав час, прошепотів він. Або зараз, або ще один спосіб, який не працює. Він зібрав усе, що готував роками. Скляну колбу, чисту, як сльоза блискавки, найтонший вуглецевий філамент, що нагадував волосинку, спеціальний насос, щоб викачати повітря, залишивши лише порожнечу, стару банку, яку поставив поруч, на щастя, і найголовніше – віру, що світло погодиться залишитись. Його пальці трусились не від страху, від поваги і переживання. Він не боявся з блискавкою, він запрошував її стати другом. Він притиснув важіль, клац, шшш, тишина, і раптом бах! Але це не був звичайний спалах, який зникає, як тільки встигаєш кліпнути. Це було м'яке тепле світло, не сліпуче, не гаряче, не вибухове. Воно не кричало, як блискавка, воно шепотіло, наче світанок, який заблукав у банці і раптом згадав, як прокидатись. У центрі колби жило світло, наче воно саме вирішило. Гаразд, ти мене переконав, я залишусь. Томас не зрушив з місця. Він стояв і дивився, як у склі танцює жовто-гарячий промінь. Усміхнувся. Привіт, сказав він. Я Едісоні, а ти, здається, світло.
Світло, що народилось у колбі тієї ночі, не було схоже на звичайну блискавку. Це світло не тікало, не кусалось, не гуркотіло. Воно просто було поруч. Тепле, спокійне, як руки мами, коли вона кладе ковдру на плечі. Ти не просто світло, сказав Томас, дивлячись на колбу. Ти світлолампочка. Так народилось ім'я, і світлолампочка вирушила у мандрівку. Спочатку вона з'явилась у майстерні шевця, який тепер міг лагодити черевики навіть уночі. Потім у будинок бабусі, яка нарешті дочитала свій роман до кінця, бо не боялась темряви. Згодом на вуличному ліхтарі, де хлопчик, що колись боявся темряви, тепер грав у м'яч аж до зоряного неба. Люди почали говорити. Ти чув? У будинку номер чотири з'явилось світло. А в мене на кухні більше не чадить свічка. А я тепер голюся не в темряві. У мене два вуха залишилось. А Томас, Томас не зупинився. Він побудував мережу проводів, які розбігалися по місту, мов золоті ріки блискавки. І в кожну оселю, в кожну майстерню, в кожну лікарню текло дружнє світло, яке більше ніколи не заподіє шкоди. Ніч залишалась, але більше не була страшною. Вона стала казковою. Тінь за шторою не монстр, а пальма на шпалерах. Шурхіт у шафі не привід, а кіт, що сховався. І кожна лампочка – маленький охоронець снів. А що ж блискавка? Спершу вона образилась. Як це? Думала вона, тріскаючи між хмарами. Мене приручили? Але одного вечора вона заглянула у вікно дитячої кімнати. Там сидів хлопчик і читав книжечку під світлолампочку. Його очі блищали від радості, і на сторінці мерехтіли маленькі промінчики, як зорі. Блискавка зупинилась. Уперше не вдарила, не розридалась, не погналась по небі. Вона просто усміхнулась. Ну що ж, прошепотіла вона, я все ж таки стала корисною, і тепер я частинка їхнього світу. Відтоді, коли в небі спалахує блискавка, не лякайтесь, це вона підморгує своєму другові, Едісонію, і, можливо, усім нам. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.